Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, чи можна неодруженим хлопцям копати яму?
Мої хлопці копали, і як треба буде, будуть копати. І одружаться, бо з Богом. Можна копати, а хто буде копати? Одружених забрали на фронт, лишилися в селах жінки і підлітки. І підлітки. То що ми лишимо, вибачте, бабцю чи діда, які упокоїлися на дворі, не будемо хоронити, бо не можна копати ями? Можна і треба. Можна і треба. А хто буде хоронити? Тіло треба схоронити, бо з землі ми взяті, написано в Слові Божому, і в землю підемо. Тому копати яму неодруженим хлопцям можна. А якщо навіть біда, то і дівчата можуть копати, і жінки. Через те, що померлого треба похоронити. Тому благословенного дня, мирного неба, і дай Боже, щоб не було похоронів, і щоб люди жили подовше. Але такий час нелегкий, тому треба померлих похоронити, якщо є. Будьте здорові, живіть довго.